Ну, я коротко хочу, вже якщо я взяв слово, сказати про Надію Віталіївну Суровцову, що це неординарна особа. Зрозуміло, тут за мене набагато краще знають, тому що тут працювали з документом, більше знають. А я просто хочу звернути, що це журналістка, громадська діячка, авторка мемуарів, історик, доктор філософії. Тобто, і взагалі людина, яка все своє життя віддала боротьбі за незалежність України, за що і сталінський режим, і радянський режим неодноразово старався її карати, тобто 30 років провести на засланні, на каторгах, представте, але вони її все рівно не зламали, тобто і вона завжди була на стороні незалежної нашої держави. Коли вона приїхала в наше місто, а приїхали вони, за її спогадами, у 1903 році, вона ще була маленькою дівчинкою, і вона описує, де вони проживали в Умані у ці роки. Представте, вони 4 місця поміняли, аж поки не появилися. І так, перший раз вони приїхали, коли в 903 році, вони поселилися в будинку Дітловича. Я думаю, що мало хто може зрозуміти дореволюційну фотографію, де, але ми поряд вставили фотографію. Піцерії чи вон там, зрозуміли, так? Да? Отут сім'я Суровцових вперше поселилася в нашому місті. Через деякий час, буквально це через 2 роки, вони переїхали тут поряд із будинком Дітловича, як вона пише, за ріг вулиці Миколаївській. Ви бачите якраз перехрестя вулиці Небесної Сотні і Садової. На цьому місці зараз, щоб я зорієнтую, щоб ви могли зорієнтуватися, зараз стоїть 3-4-поверховий будинок, це Сталінка стоїть. І от заїжджі двори. В одному із цих заїжджих дворів і розмістилася, проживала сім'я Надії Віталіївни Суровцової. Зараз на цьому місці стоїть оця споруда. Ну, старше покоління пам'ятає, це будинок 56-го року збудований, це кооперативний гуртожиток кооперативного коледжу. Наступне місце, де вони проживали, можливо, навіть цей батько її стоїть на балконі, хто його знає, на цій дореволюційній фотографії, це колишній Гранд-отель «Савой». Тобто він поряд з вашим старим корпусом знаходиться. Отут вони проживали. Вона гарно описує свою квартиру, як вони там живуть, все дуже гарно. І от зараз в такому стані він знаходиться, ну, навіть трошки в гіршому, тому що обклеєний рекламою. Ну і останнє місце, де вони вже потім купили цей будиночок. І оцей будиночок, вона тут все життя прожила, приїхала тоді із заслання і вдалося їй все-таки добитися того, що цей споруду їй повернули. І До 85-го року, до моменту, поки вона не пішла з життя, вона проживала у цій споруді. Так що це я коротко так вас ознайомив з тими місцями, де проживала родина Надії Віталіївни Суровцової в нашому місті. Так що, бачите, 4 рази вона змінила своє проживання.
Приїхавши у Умань, значить, я відвідав у всіх на слуху вашу Софіївку, і потім в мене ще був не менш цікавий цей пункт, куди я хотів бути, це історичний музей. Я прийшов туди, ну і у цьому мене звели там із Ольгою Петрівною Уманчанкою корінною Діденко, вона була науковим працівником, і я її попросив зразу, кажу, чи у вас є там в архівах що-небудь прочитати про козаків. І на якийсь із днів, коли я допомагав вивішувати якийсь експонат на стіну, я почув ззаду себе такий молодечий, нам сказав би, дівочий голос. А що то і є той панич, який хоче податись на Січ? Ольга Петрівна каже, да, це він. Я оглянувся на низ, внизу під драбиною стояла вже не молода огрядна жінка, і костуром, палицею так штурхала у повітрі в напрямку, ну, показуючи на мене. Ага, ну коли Ольга Петрівна сказала, що це він, я тоді у цьому, ну то злазьте, будемо знайомитися. Квартира Суровцової, де зараз знаходиться музей, так би мовити, це ми потім її назвали салон Суровцової, але от це справді був салон, тому що туди з'їжджалося на той час дуже багато людей. Ну, наприклад, через цей салон, через цю кімнату проходила вся самвидавська література тих часів. Московський хроніку текущої позиції привозили дисиденти із Москви. В основному це була група Солженіцина. А нашу українську самвидав привозили Іван Світличний і Надія Світлична.
Та туди приїжджав Ярослав Дашкевич, наш український історик із Львова. Ну і там точилися, кожний раз точилися дискусії. Але читаючи один раз якийсь матеріал, спогади самого історика Ярослава Дашкевича, я натрапив на слова, там відривок про Надію Віталіївну, і він писав, що Надія Віталіївна до кінця своїх днів не позбавилася комуністичної ілюзії. В Умані жив історик Григорій Храбан, який теж там десь 10 років пив крепкі чаї, де-то там у Сибіру і так далі. І він був 10 років, і він вижив. Але повернувшись до Умані, остаток свого життя він присвятив тому, як він говорив, щоб вернуть довір'я партії. Вона ніколи не скривала ненависті до нього. Найперший урок, який стає сьогодні невід'ємною частиною українського виховання, це є той факт, що в Росії ніколи не було, немає і найближчим часом не передбачається іншого інтересу в Україні, як винищення до ноги, до пня, до решти української нації. З нею жила Катерина Львівна, сестра її чоловіка Дмитра. І ну, вони були однолітки, обидві каторжанки і так далі. Але в них була природня вже алергія, несприйняття насилля, неважно до кого, чи над твариною, чи над рослиною і так далі. І от один раз вони повертаються, дибають додому і бачать таку картину. Комунальники завантажують сміття у сміттєвоз і жестом підрізали собачку, і ця собачка вже опинилася на шухлі, і вони несуть викидати її у бункер.
У бункер туди. Надія Віталіївна: хлопці, хлопці, що ви робите? Так далі. Ну, вони кажуть, що нічого, прибираємо сміття. Так там же собачка, ну ми бачимо. Так вона ж жива, подивіться, як вона на вас дивиться. А що ми можемо зробити? Її переїхала машина, її вже нічого не спасе. То дайте її нам. <laughs> Ну, беріть. Беріть. Якось я не знаю, хтось із бабців цих скинув хустку. Як вони цю собаку доволокли до Коммолоді 6. Потім по телефону були підняті на ноги всі деякі знайомі ветеринари і так далі. І ветеринари по їхньому настирливому проханню довгий час складали цю собачку, складали, робили операцію. І вони її все-таки склали. Вони, мабуть, не хотіли відмовити Надії Віталіївни, і вони її склали, і вона через деякий час вона почала ходити, назвали її Шуня, бо приїжджали вірменські дисиденти з Єврана, і вони сказали, як собака по-вірменськи, Шун. А, Шун, значить Шуня. І Шуня була такою любимою собачкою, вона бігала, навіть вона мала певні свої обов'язки. Суровцова, вона давала зауваження, як хтось її називав Суровцов. Тому що вона ніколи не позиціонувала себе росіянкою, вона позиціонувала себе такою українкою, свідомою українкою, за походженням від таких збіднілих, здається, поміщиків. І коли говорили, що це Надежда чи Надія Віталіївна Суровцова, то це для неї звучало як Кольцова, Журавльова, Шевцова і так далі. То вона робила таке зауваження.